Вітаю! Мене звати Яна Волкова, ви на каналі Менеджмент та управління. Сьогодні ми розпочинаємо наш новий курс, який називається Стратегічне управління. І сьогодні наша перша лекція і її назва Поняття стратегічного управління. А поки що не забудьте підписатися на мій канал, поставити лайк, залишити вогник у коментарях. А ми тим часом розпочинаємо. Уперше поняття стратегічне управління введено в шістдесятих-сімдесятих роках ХХ століття для позначення різниці між поточним управлінням на рівні виробництва і управлінням, що здійснюється на вищому рівні, з метою передбачення майбутнього. Це було викликано змінами в умовах ведення бізнесу, а й потім і у державному управлінні. Провідною ідеєю, що відображає сутність переходу від оперативного управління до стратегічного управління, стала ідея необхідності перенесення центру уваги вищого керівництва на середовище для своєчасного регулювання на зміни, що відбуваються в ньому. Актуальність стратегічного управління пояснювалася раціональністю та глобальністю світової інтеграції. Це було пов'язано насамперед із зміною способу мислення і необхідності встановленню напрямку дій. Поняття стратегічне управління науковці визначають по-різному. Стратегічне управління – це багатоплановий, формально-поведінковий управлінський процес, який допомагає розробляти та впроваджувати ефективні стратегії, що сприяють балансуванню відносин між організацією та зовнішнім середовищем, а також досягненню цілей. Стратегічне управління також це процес постійного впливу на об'єкт управління, який здійснюється виходячи з об'єктивної оцінки його стану і з врахуванням змін навколишнього середовища та прогнозу подальшої їх динаміки для досягнення цілей розвитку. В енциклопедії державного управління стратегічне управління визначено як особливе, відмінне від поточного управління організацією на підставі стратегії, яке орієнтує діяльність на встановлення постійного зв'язку із зовнішнім оточенням та на внесення своєчасних змін для закріплення здатності організації до ефективного виконання своєї місії та забезпечення довгострокового виживання організації в мінливому середовищі. Стратегічне управління для організації, регіону чи територіальної громади є системним принципом, за допомогою якого організація або територіальна громада прогнозує, планує і реалізує свою діяльність у майбутньому. Стратегічне управління є водночас процесом і результатом. В його основу покладено вибір цілей і завдань, що мають привести до кращого суспільства.
визначення найдієвішого способу досягнення цілей та виконання завдань, а також концентрацію зусиль на досягненні визначених цілей. Сутність стратегічного управління визначається розв'язанням певних завдань, які характеризують послідовність його впровадження в організації. Аналіз зовнішнього і внутрішнього середовища, так званий СВОТ-аналіз, визначення місії та стратегічного бачення, встановлення стратегічних цілей і завдань, вибір стратегії, оцінка результатів діяльності організації, внесення відповідних змін у стратегічний план та зміна методів реалізації стратегічного плану. На сьогодні у мене все. Я була дуже рада бачити вас на своїх лекціях. А поки що не забудьте підписатися на мій канал, поставити лайк, залишити вогник у коментарях. І не забувайте, час дослідити деталі та відкрити світ.